Чинська Світлана, я з міста Тернопіль, мені п'ятдесят вісім років. Е, рік і чотири місяці я вже в компанії. Почала я м, так займатися вже е, біепіком червня місяця двадцять четвертого року.
Рік.
двадцять четвертого.
Якраз.
Так, так, рік, так.
Ну, я кажу, якраз рік.
О, і, а почала пити я з лютого місяця двадцять четвертого року. Результати маю мінус десять кілограм.
Супер.
Дуже гарно.
Так, дуже гарні результати мого батька, йому вісімдесят сім років, він теж вживає в мене і Елев, і Бікардіо, і Редженер. Я йому так написала рано, обід і вечір, він знає, що він має випити, тому що я з ним не живу, він і живе сам, і він сам бере. Сам себе обслуговує, все робить сам, його називають в селі Живчик, бо він, каже, вісімдесят сім років, він ще може на дерево вилізти, позривати яблука.
Свята, ще скажи, що ми тата бачили. Дуже гарний чоловік, дуже акуратний, такий доглянутий, сам живе, в тако, прийшов в такому одязі чистюнькому, сам такий вибритий, ну, ну просто людина така, як з обкладинки журнала, якби його зняла.
Так. Пасіку має.
Так, пасіку має велику, там треба наробитися в пасіці, недавно качали мед, я йому трошки допомагала. Так, хочу сказати за свого сина. В нього була десять років назад операція на внутрішні органи, і після того в нього була спайка кишок. Коли він почав приймати Елев, і потім пізніше вже підключили йому вечірні, в нього прийшла спайка кишок. Час від часу він лягав в лікарню, йому капали, тому що в нього були загострення, а тут в нього прийшла спайка кишок, бо робили У З Д, спайки нема.
Що п'є? Елев нічний?
Елев і вечірні, нічні, так.
Угу. І плюс вагу набрав, скажи, бо не міг не знати.
Так, і плюс п'ятнадцять кілограм ваги, тому що він, в нього була недовага, на метр сімдесят він важив п'ятдесят п'ять кілограм, а зараз він набрав п'ятнадцять кілограм ваги.
Во! Так.
Супер.
Супер!
Супер результат.
І хочу сказати, що в нього так само і внука було в грудні місяці, малому сім років, ну шість тоді було, і в нього була двостороння пневмонія. За тиждень часу вийшов з лікарні, тому що я підключила Елев, бо невістка мене не чула, то я привезла в лікарню Елев, імунокод, солодкий імунокод і Грін Грейс. Я тоді привезла, вже точно не пам'ятаю. За тиждень часу дитина з лікарні вийшла з двосторонньою пневмонією. Так само він, син мій, в січні місяці теж попав в лікарню з двосторонньою пневмонією. Я теж взяла йому Елев, там вже більше і Редженер, бо знімає запальні процеси, і бікардіо для розрідження, і його вела завідуюча інфекційного відділу. Через три дні, коли йому зробили аналіз крові, вона йому сказала, каже, я перший раз бачу таке в житті, щоб так аналізи пішли на покращення за три дні. І він мені то сказав, коли я прийшла, тоді я пішла до неї на другий день в кабінет і питаюсь, по чому ви бачили? Вона каже, тому що пневмонія дуже дає ускладнення на печінку, каже. А тут, каже, в нього такі гарні, каже, результати, каже, що мені просто дивно. Я сказала, що я займаюся такій компанією, вона каже, ну, та БАДи теж є, каже, гарні, нормальні, але... Ну так, вона хотіла знати за цей продукт, я її підключила там групу, що вона собі почитала, ну результату нема ніякого, лікарі, <laughs> лікарі, можна сказати. Так, ще що, в мене дуже гарний є результат.
Жіночка теж е, з Волочиська, вона має дочку з двох з половиною років, дочка має епілепсію. Зараз в лютому місяці їй вже було тридцять років. Коли вона до мене звернулася, побачила вона мене в тітоці, вона з серпня місяця двадцять четвертого року почала їй давати клітинне харчування. Через два м, тижні я так передзвонила до неї і кажу, ну які результати, чи ви щось бачите? Вона каже, вона нас не говорить, правда, я не знала, що дівчинка не говорить. Але каже, я побачила, що вона стала веселіша, каже, і е, е, як вона веселіша, і ще щось вона мені сказала. Ну, коротше, що по- пішли зміни. І в неї був гормональний збій. Е, В дівчинки не було місячних, і каже, виписали їй лікарства, що вона давала, щоб вона не поростала.